Новий ціновий рекорд для ігор, українська в EGS та релізи, що варті уваги. Усе найважливіше з ігрового тижня в одному відео. Це ігроновини на каналі LootSync. Поїхали! На сторінці Steam з'явилися ціни на нову частину мальованого шутерка Borderlands 4 від Take-Two. Наразі вартість за базову версію складає 3000, на Deluxe 4300, а на Super Deluxe 5600 грн. На хвилиночку, це в доларах 70, 100 і 130 баксів відповідно. Звісно, можливо, борда буде крутою, але зважаючи на тенденцію останніх часів, у базову версію гри, як правило, кладуть спецом порізану гру. Зі старту просити 70, а за так званий Super Deluxe 130 баксів це, м'яко кажучи, занадто. І це всі ще жаліються, що Nintendo піднімає ціни. У Take-Two Нінку зрозуміли, походу, занадто буквально. Оцінки критиків щодо гри FBC Firebreak розділилися, хоча різниця між позитивними та негативними рецензіями за балами невелика. Серед плюсів відзначають цікаве використання елементів всесвіту Remedy та динамічний геймплей. Серед мінусів відсутність інновацій у жанрі та майже повна відсутність нової інформації про лор. Гра вже доступна для всіх і має середню оцінку 75 із 100 на OpenCritic. Вона підтримує офіційні українські субтитри, доступна на ПК, PlayStation 5, Xbox Series, а також входить до підписок Xbox Game Pass та PS Plus, рівні Extra та Deluxe. У лончері Epic Games офіційно з'явилася українська мова. Тепер українські гравці можуть обрати нашу мову без костилів. Що у даному аспекті важливо? Чим більше ви використовуєте саме українську мову в лончерах, іграх та сайтах, тим більше у виробника мотивації зробити хоча б машинний переклад тексту і додати його. А далі він дивиться, скільки людей зіграли українською, оцінює ситуацію і дивиться, який ринок та чи варто офіційно додавати українську до гри. Головна теза – чим більше ринок, тим більша вірогідність отримати українську. Тому якщо ви хочете більше мови, купуйте ігри та встановлюйте українську.
Supergiant Games випустили третє велике оновлення для їх сюжетного рогалика Hades 2, який до сих пір перебуває у ранньому доступі. Останній апдейт включає в себе оновлену зброю, нових ворогів, музику, новий режим, допрацьовані арт-дизайн та візуальні ефекти. Крім того, студія готується до запуску релізної версії, вона включатиме справжню кінцівку, завершення історії Меліної та досягнення. Bungie передивилися відгуки фанатів після альфа-тестування і відклали гру «Marathon» на невизначений термін. Нагадую, що «Marathon» – це науково-фантастичний шутер від першої особи, створений Bungie, це розробники Halo, перша частина якого вийшла у 1994 році для комп'ютерів Macintosh. У 2023 році Bungie анонсувала нову гру у всесвіті «Marathon». Це extraction шутер у стилі sci-fi. Реліз «Marathon» планувався на 23 вересня поточного року, але наразі дата невідома. Український розробник Ant Games випустив середньовічну фентезі метроїдванію. Якщо коротко, опис звучатиме так. Грати треба за дівчину, селище якої вразила руйнівна епідемія. Жителі поселення впали у відчай, а головна героїня Awita вирушить на пошуки ліків від цього страшного прокляття. Ігролад поділено на два умовних компоненти. Перший – це елементи класичних метроїдваній, коли ти досліджуєш багато локацій, які між собою поєднані, та доступ до яких закритий до здобуття певних здібностей персонажа. Та другий – це перекати і удари мечем. Привіт, Dark Souls. Гра вийшла у Steam та на момент запису її цінник 191 гривня. На корейському сайті PlayForum з'явилося повідомлення, що Shift Up отримали девкіт консолі Nintendo Switch 2 і розпочали розробку порту Stellar Blade. Новина з'явилася дуже скоро після виходу порту на ПК. Тепер свічоводи можуть сподіватися побачити соковиті форми на своїх екранах у HDR. Ну ви зрозуміли. Як вийде реалізувати такий амбітний проєкт на портативці, ми ще подивимось, але безумовно кожна новина про розробку і портування великих ігор на Switch показує, що розробники вірять у успіх платформи так само, як це було і з першим Switch.
На ПК та консолях відбувся реліз хардкорного українського платформера Through the Nightmares. Я обожнюю такі ігри, і в мене за плечима є як пройдені, так і беклог подібних платформерів, а особливо коли це підкріплено цікавою історією. Дуже заворожує. Розробник каже, що основною унікальною механікою гри має бути зміна розміру персонажа. Також далі цитата. Кожна глава містить орієнтовно 20 різних механік плюс пару рівнів із повністю унікальним ігроладом. Я обов'язково придбаю його для свого свіча і запасуся чимось прохолодним, бо чую, гра змусить мене попотіти. В Steam проєкт зі знижкою можна придбати за 359 гривень. Якщо брати у шопі Nintendo, в моєму випадку це регіон Південна Африка, гра обійдеться приблизно у 550 гривень. У цієї гри та, звісно, у Awita присутня українська локалізація зі старту. У соцмережах Hangar 13, це розробники «Mafia», з'явилося повідомлення, що «Mafia the Old Country» пішла на золото. Виходячи із цього, реліз можна чекати 8 серпня поточного року. Пам'ятаю, який срач був, коли вийшла третя частина цієї серії. Можете написати в коментарях, як вам вона і чи чекаєте ви нову. З'явилася інформація, що адаптована версія Disco Elysium вийде на смартфонах 5 серпня. Спочатку реліз планується на Android, а потім вже відбудеться на Apple. Перші дві умовні глави будуть безкоштовними, а далі розробник попросить із вас кошти. Друже, не забудь залишити відгук, як ти крінжанув з першої сцени, та поставити лайк. Підписуйся, далі буде.